На такій місцині саме задоволення ходити, не то що по тому болоті. Сигнал в ямі, тут бачу вже хтось копав, але не докопав. Опа, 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 опа. Хе-хе-хе. Другий, другий, дивіться. Нащупав, нащупав. Я вже знаю, що там показувати. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN UA. Сьогодні відпрацювали два берега. Два берега відпрацювали. Працювали з папою в два прибора. Я minelab EQUINOX 900 та папа minelab EQUINOX 800. Результат зараз покажу. Вам гарного перегляду, а ми погнали! Ходжу такий, був сигнал в ямі. Тут бачу вже хтось копав, але не докопав. І дивіться, що я викопую. І дивіться, що я викопую. Хтось не захотів докопувати. Передральник. Передральник. І це в нас Русь. Русь, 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 Русь. Оце знахідка. Оце вже отакого вподобайка. І ми її однозначно заберемо. Так, з цієї ж ямки, де був цей передральник, ще якась залізячка випала. Що воно, як воно? Не розумію, ну. А можливо це ця коса горбуша була. Як варіант. Так, був у мене сигнальчик і випало щось. І мені здається, щось вите. Бачите? Ніби шмат браслета. Русь. Так, трапилась мені монетка, але трошки втомлена половинка. Бачите? Мені здається, що це якийсь полячок чи ні. Щось середньовічне, але, на жаль, ось така. Ну нічого, факт монети. 73 і я щось бачу. І що це в нас? Ножичок козацький. Але саме лезо згнило, але ручка є. І це вже хорошо.
Хорошо, хорошо. Дивіться, яка глибина болота. І ось що мені трапилось. І це у нас фрагмент сокири козацької. А саме від обуха. Але шкода, що це тільки фрагмент. Шукаємо цілу. Як я вже казав в минулих відео, що тут і Русь, і Скіф, і ЧК, і козацька доба. Колеги, є серп. І він по Русі. Опа, опа, опа. Отакий ти серпок. Недавно два штуки знаходив, але то були радянські чи царські, можливо, трошки старші, а це вже Русь. Це вже хороша знахідка. Так, у нас тривога і є сигнал якийсь. І це у нас кришечка. Так, був у мене сигнал і дивіться, що в мене випало. Хрестовина. Хрестовина, як в нас кажуть, до регелі, або ще кажуть павук. Дивіться, яка ямка. І з ямки випав мені ось такий то файненький замочок. Дивіться, який класний. Видно, що дуже старий. Ну, взагалі, клас. Клас, клас, клас. Люблю такі знахідки. Кажуть, вертольоти до срібла. Так що, ждемо? Ждем срібла. Бажано якесь крупне. Так, переїхали трошки на друге місце. Тут в нас ЧК більше. Там було КР, а тут більше ЧК. Походимо, подивимося, що попадеться. На такій місцині саме задоволення ходити, не то що по тому болоті. Але ноги так. Ой. Отако, опа. На такій місцині саме задоволення ходити, не то що там по тому болоті. Але ноги такі в болоті, треба хоч залізти помитися. Сліди якоїсь кози. І тут дивіться, яка кераміка лежить. Опа. Гарненька. Прикольно. Так, є в нас перша монетосіна, і це одна копійка 1969. Отака то монетка. Отак от. Знову у мене монетка і знову не ціла. Половинка монетки. Солід, здається. Але убитий, убитий, капець. Так от.
Опа. Радянщина. 3 копійки. Так, був у мене сигнальчик і дивіться, що мені випало. І що це в нас, грузик чи кістень? Як ви думаєте? Так, треба помити. Ех, все-таки грузик, бачите. Воно приварене. Я думав, мало лі. Коротше, кістень на мінімалочках. Так, є в мене розсипушка. Опа, дивіться яка. Так, ми це брати не будемо. Ми їх тут залишимо. Але чисто як спортивний інтерес я їх накопав. Накопав, але оставлю. Височезний сигнал був. І дивіться, що мені трапилось. Отака то бронзова чашечка. Малесенька, малесенька. Пустенька. На жаль. Але дивіться, яка чашечка класна. Клас, клас, клас. Отак от. Так, колеги, дивіться. 17-16 і випало. І що нам випало? Перстеньочок, да? Перстеньок бронзовий. Ану, підемо помиємо його. Підемо помиємо, щоб показати. Так. Опа. Нічого такого, але цікаво. О. Роза вітрів, напевно, якась. Да. Проглядається роза вітрів. Ну, хорош. Кинув я прибора. І біжу до папи, папа гукає. Не знаю чого. Зараз будемо знати, прибіжимо. Опа, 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 опа. Опа, опа, опа. Дивився, проба є? Виглядає, як воно. Йолки-палки. Йолки-палки. Так. Є проба. Ха-ха-ха. Є проби. Ну що тебе з відкриттям сезону, йолки-палки. Що й таке тяжкеньке, попробуй.
Більше грама, мабуть, правда?
Більше. Хорош, хорош. Що там ще є? Браслет ще є? Ой, ще середньовічна монетка є.
І браслет. Обичний, да? Ну якийсь М-ка.
Угу.
Якась М-ка. Що це за браслет?
Навірно, це нержавейка якась.
І це цей що казав якийсь.
Да, лисак. Лис.
О, це 5 копійок, це 5 копійок оцих.
Масоні.
Класний, да? Це низькопрофільні, звісно, ну класна монета. Сережка одна є, диви, ёлки-палки, срібна.
Срібна?
Угу. Бачиш, як окислилась. Срібна по-любому. Тут, а, да?
Да? Ну як тут, а отут метрів 30 звідси.
Хорош, хорош. Це ми переїхали на пляж і папа зацепив цю сережку золоту. Так що, думаю, тут треба більш детальніше покрутитися. А то я пішов туди далі, там де середньовіччя, там де КР, нічого не знайшов толком. А папа тут он, що зацепив. Думаю, треба і мені покрутитися тут. До хлопці купалися, знайшли сітку з раками, з рибою. Да, виносять в цей в каструлю зразу складають. Достали. Трапилась козацька куля. Мушкетна лита куля. Отак от. Хе-хе-хе. Другий, дивіться. Я вже побачив. Другий середньовічний перстеньочок. Також роза вітрів. Ну, щось схоже. Отак от. Це вже дуже хорошо. Це вже дуже-дуже хорошо. Нащупав, нащупав. Я вже знаю, що там. Показувати. Опа. Опа, опа, опа. О, дивіться, який здоровий. Кажуть, вертольоти до срібла. Бажано якесь крупне. Дивіться, який здоровий перстеньочок. Клас. Срібло. Срібло, дивіться, як грає. Клас. І це все на цьому пляжі, де папа золотішку дьорнув. Дивіться, яка кераміка попалась. Отак от. Щось в ній є всередині. Так, дивіться, що витягнув. Отако. А тепер залишилось лише русалку достати.
Хтось трішки познущався з монетки. Монетка і з отвором. Знов папа зве, каже, де снімеш. Ідем. У, є! Диви який! Диви, який перстеняра. Капець. Капець. <laughs> Клас. Срібний перстеньок.
Да. Бив дуже гарно.
Ще трапилась ось така то заштіпка. Заштіпка на сумку. Середньовічна. Прикольна така, правда? Так, щось хороше пікає. Опа. Монета. Щось лисе. Ну, нічого. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя, що в мене тут цікаво. Є серп Київська Русь, є передральник Київська Русь. Потім у нас є така чашечка бронзова, замочок, радянська мелоч, ходячка. А із цікавого, що в мене є? У мене є частина середньовічної монетки, царьок один, царьок другий, накладка на цю, як його, на сумку, потім два середньовічних персня і ось такий то перстеньок срібний. Отак от. Так, далі хабарничка папи. Що в нього є? Радянська мелоч, якісь кільця незрозумілі, може ССРшки даже. Такі. Так, куля козацька. У мене була, кстати, козацька, такий браслет. Ця люлька була. Якийсь цвашок. Якась проколочка, я бачив, є. О, ось тут така проколочка. А із цікавого сережка срібна. Потім сережка золота.
5 копійок, 1862, здається. Троячок, здається, срібний, середньовічний. І ось такий то перстеньок. Отакий то результат нашого сьогоднішнього виходу.